Як звірі ногами мінялись. Амурська народна казка. Зустрілися якось лисиця та лось. Що нового? Запитує лисиця у лося. Нічого нового, сусідко, відповідає лось. Учора за малим не пропав. Гнався за мною мисливець, а я заплутався у гіллі рогами. Лихо мені на довгих ногах, я за гілки чіпляюсь. А як ти поживаєш? Питає лисицю лось. І я погано, сусіде, відказує лисиця. Підстерігають мене мисливці. Лихо мені з короткими ногами, не можу з висоти довкола подивитися. Зажурились обоє, яке в них погане життя і як погано все на світі влаштовано. Кому потрібні довгі ноги, у того короткі, а кому короткі потрібні, у того довгі. От лисиця й каже: Давай, сусіде, ногами поміняємося. Давай, відповідає лось. От помінялися вони ногами, подивилася лисиця довкола. З довгих ніг далеко видно, немає поблизу людей. Побігла в стійбище, заманулися їй курятини. Спробувала в курник залізти, де кури на сідалі сиділи, а довгі ноги заважають. Засунула ногу в щілину, щоб курку поцупити, а нога ж лосяча, копито, ніяк ним здобич не зачепиш. Зітхнула лисиця і пожалкувала за своїми лапами. Які в них пазурі були гострі, як зручно було ними здобич тримати і роздирати. Тут з хати чоловік вийшов, злякалася лисиця і кинулась геть, так і побігла голодна. А лось, вимінявши ноги лисиці, став зовсім маленький на зріст, у траві сховався і радіє. От мені добре тепер, ніхто мене здалеку не побачить. Став він потихеньку на лисячих лапках пересуватися, утомився швидко, стомився і зголоднів. За звичкою голову підняв, щоб молодими пагонами та листям голод угамувати. Губами плямкає, а гілок дістати не може, ноги ж короткі. Зітхнув лось. Ех, даремно я помінявся ногами. Такі гарні у мене були ноги, високі та міцні, не те що ці лапки. Пропаду я тепер зовсім з голоду. І заплакав лось. Раптом чує він, хтось по тайзі летить, так навпростеці продирається, гілля та ломаччя тріщать. Кинувся лось тікати. Та куди йому на маленьких лисячих лапках утекти? Зачепився за вивертня, упав і очі заплющив. Ну, думає, зараз мені кінець буде. Аж чує, кличе його лисиця. Гей, сусіде, де ти? Тут я, озивається лось. Це ти чи що в тайзі шуміла? Я, каже лисиця, лихо мені з твоїми ногами. Хотіла тихо пройти, а ноги твої ламають гілля, тупотять, стукають. Мало не пропала я з ними. І мені, каже лось, з твоїми ногами лихо, маленькі вони кволі, давай, сусідко, назад мінятися. Ось обмінялися вони ногами, тупнув лось своїм копитом добре.
Гарно це, мовить, влаштовано, що лось на копитах ходить, ноги міцні, копита тверді. Пробігла лисиця на своїх лапках, теж добре. Лапки легенькі, пазурі гострі, ходи не чути. Відповідає лисиця лосю: Так і правда, добре це влаштовано, що в лисиці маленькі лапки з гострими пазурами. Попрощалися вони і в різні боки пішли. З того часу звірі ногами не міняються.